Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Апеляційний суд Києва 19 червня змінив запобіжний захід для депутатки Київради від Євросолідарності Ярини Ар'євої, яку підозрюють у скоєнні ДТП у стані наркотичного сп'яніння. Про це поінформувала Київська міська прокуратура. Суд частково задовільнив апеляційну скаргу прокуратури, скасувавши рішення суду першої інстанції та ухваливши нове, застосувавши до підозрюваної запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із носінням електронного засобу контролю. Строк дії ухвалили до 22 липня, йдеться у повідомленні. За рішенням суду Ар'єва не повинна відлучатися з місця проживання без дозволу слідчого прокурора або суду. Вона має здати для зберігання до поліції свій закордонний паспорт. Нагадаємо, правоохоронці повідомили про підозру депутату Київради Ярині Ар'євій у скоєнні ДТП із тяжкими наслідками у стані наркотичного сп'яніння. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 8 років. 23 травня суд відправив підозрювану під домашній арешт. Прокуратура наполягала на утриманні підозрюваної під вартою на час досудового розслідування, зазначаючи, що вона не з'являлася на розгляд слідчих дій без аргументів. Також, за даними сторони звинувачення, депутатка Київради ігнорувала правила дорожнього руху і раніше притягувалася за це до адмінвідповідальності. Сама Ярина Ар'єва, виступаючи у суді, зазначила, що шкодує про ДТП і про те, що завдала моральної та фізичної шкоди невинній людині. За її словами, після дорожньо-транспортної пригоди вона допомагала травмованій жінці, чим могла, викликавши поліцію та швидку. Каже, що залишати місце аварії не збиралася, але тут цікавий момент, адже на місці інциденту не було свідків чи камер. Як і варто було очікувати, нардепка разом зі своїм батьком, який також є депутатом ЄС, та армією порохоботів узялися відбілювати репутацію чиновниці. Мабуть, сімейство Ар'євих у такий спосіб розраховує сформулювати громадську підтримку навколо себе, проте ефект виходить протилежний. Усім свідомі українці розуміють, хто є хто у цій історії і що ніяке виправдання не спрацює. Батько нардепки цього не розуміє і продовжує грати у цинічні ігри з виправданням доньки. Хоча очевидним лишається факт, що Ар'єва має нести відповідальність за скоєне. Тиск на мою родину триває. Сьогодні я написав заяву в СБУ, коли я побачив, що причиною пожежі, де 2 тижні тому у металевому гаражі згоріло авто моєї тещі, став мужик з тачкою, який міг палити цигарку. У мене залишилися сумніви. Підпал. Сьогодні ж моїй дочці посилили запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт, попри те, що жодного порушення попереднього заходу не було. Мало того, травля в медіа триває, і такі видання, як УП, продовжують суворо дотримуватися версії прокуратури, пише Ар'єв на своїй сторінці Фейсбук. Імовірно, якби вона не була донькою депутата, вона б сиділа під арештом у СІЗО, а не на цілодобовому домашньому арешті. За це ще Ар'єв дякувати має, а не викликати у соцмережах жаль про те, які вони бідні та нещасні. Запобіжний захід, бачите, посилили, але я витримаю і правду обов'язково розповім.
Зараз, коли органи у часи воєнного стану мають необмежену владу, адвокати дочки радять мовчати. Хочу насамкінець лише згадати слова Василя Симоненка. Нема нічого гіршого у світі, ніж коли обмежена людина утримує необмежену владу, доповнює Ар'єв свій плачевний пост. Ар'єв, який щодня у себе в Фейсбук і напрямому розповідає за усе хороше проти усього поганого, почніть виховну годину з власної родини. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.